Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нашому огляді гордість моєї колекції швейна машинка Зінгер, яка не лише має історичну цінність, але й досі знаходиться у відмінному робочому стані. Чотири роки тому я вирішив поринути у цікавий світ колекціонування. Почав зі старих фотографій, поштових листівок та книг кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Це хобі все більше переростало у серйозне захоплення, і вже за рік, на свій день народження, я вирішив зробити собі особливий подарунок – антикварну швейну машинку Зінгер. І не просто якусь модель, а саме ту, що знаходиться в робочому стані. Віднайти таку річ було, звісно, непросто, але мої старання та велике бажання дали свої результати. І ось, теплого осіннього вечора двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, попередньо домовившись по телефону з продавцем, я сів на Контрактовій площі на трамвай і поїхав на Шулявку по омріяну швейну машинку. Продавала її подружня пара років семидесяти. У їх затишній квартирі у Сталінці за чашкою чаю Віктор з дружиною розповіли мені історію цієї машинки. Придбана вона у Санкт-Петербурзі ще до революції. У Другу світову війну мати Віктора буквально рятувала себе та свою родину тим, що в голодні блокадні роки шила для знайомих необхідні речі, і таким чином машинка допомагала заробляти кошти чи продукти. Після війни родина переїхала у Київ. Машинку перевезли з собою, і багато років мати Віктора шила на ній одяг не лише для себе та рідних, але й брала замовлення у священників на пошиття церковного вбрання. Прожила жінка довгих дев'яносто п'ять років, до самої глибокої старості, поки дозволяв зір, постійно користувалась нею, бережно підтримуючи у гарному стані. Спадкоємці зберігали машинку більше десяти років, а потім вирішили продати, бо ніхто нею не користувався і навіть не мав такого навику. Давайте розглянемо саму машинку. Декоративний розпис на чавунній основі навіть після сотні років виглядає вражаюче. Ось зверніть увагу на ці складні візерунки та лакову поверхню. Всі ці деталі створюють справжнє враження старовини та майстерності. Зверніть увагу на логотип компанії Зінгер, який став символом надійності та якості в усьому світі. Машинки Зінгер двадцять вісім К виготовлялися в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Враховуючи високий попит на швейні пристрої в ті часи, компанія Зінгер створила цю модель для того, щоб забезпечити не лише професіоналів, а й домашніх користувачів.
Однією з характерних рис цієї моделі є простота в налаштуваннях. У порівнянні з більш складними сучасними машинами на Зінгері можна виконати базові операції без складних налаштувань. Це робить її доступною для новачків, які хочуть ознайомитись із принципами роботи швейної машинки. Декоративний дизайн та класичний вигляд роблять цю машинку не лише функціональним предметом побуту, але й справжнім витвором мистецтва. Чому ж старовинні швейні машинки Зінгер досі актуальні? Окрім того, що вони мають неймовірну історичну цінність, такі машинки дуже міцні та зручні у використанні. Завдяки своєму металевому корпусу вони практично не потребують ремонту та можуть служити віками. Пропоную підготувати машинку та побачити її в роботі. Найперше, на що ми звертаємо увагу, це на ось цю ручку, яка є пусковим механізмом взагалі всієї машинки. Ми її повертаємо в положення робоче, бачимо, що колесо починає рухатись. Далі наступний етап. Ось є таке маленьке колесо, ми його зажимаємо. І після того бачимо, що починає працювати взагалі ось цей механізм. Після цього ось тут дістаємо з-під такої кришечки нашу шпульку. Ось так доводимо механізм до того положення, з якого нам буде зручно виймати. Виймаємо ось таку шпульку. Вона характерна саме для дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Уже у період радянської влади лише у двадцятих-тридцятих роках були такі шпульки. Ну а пізніше вже почали випускати машинки з такими ось круглими шпульками, які, які ви всі чудово знаєте. До неї з самого краю ми прив'язуємо нитку. Коли ми прив'язали нитку до цієї металевої катушки, ставимо її ось сюди, протягуємо нитку сюди, потім ось наступне.
Після встановлення обох катушок, притримуючи, підіймаємо ось це маленьке колесо до основного і починаємо накручувати нитку. Ось тут бачимо, накручується нитка. Відрізаємо нитку. Знову опускаємо механізм на низ, виймаємо катушку і бачите, нитка ось так рівномірно намоталася на цю маленьку таку катушечку. Опускаємо в шпульку, притримуємо зверху пальцем і до упора так тягнемо. Далі фіксується нитка вже під цим механізмом. Далі виводимо механізм максимально до краю. Ось цією частиною вгору. Далі ставимо верхню нитку. Надіваємо, чіпляємо за цей гачок, проводимо нитку між дисками, проводимо в оцю петельку, потім в наступну, зачіпаємо за цей крючечок. Ну і за допомогою ось такого старого нитковтягувача запускаємо нитку всередину і виводимо ось цю сторону. Опускаємо лапку і робимо буквально два отаких руха. Піднімаємо лапку. Далі беремо якусь річ, наприклад, ножнички, і витягуємо нитку одну і другу в цю сторону. Ось одна, це з нижньої катушки, ось друга. Все, ми маємо дві нитки, і наша машинка вже готова до роботи. Далі беремо тканину, Опускаємо під лапку, притискаємо лапку і починаємо шити. Щоб розвернути тканину, потрібно підняти лапку і кругом голки ось так прокрутити тканину. Ось буквально три рази я прокрутив. Далі піднімаємо лапку, піднімаємо голку, притримуючи ось тут нитку, протягуємо тканину. Зазвичай нитка має бути протяжністю за корпус машинки. Відрізаємо і дивимося відразу наші шви. З одного боку і з іншого. Бачите? Машинка працює абсолютно ідеально, не пропускає ніяких стіжків, не робить зацепів, не запутується. Ось. Абсолютно ідеальна робота. А зараз я вам хочу показати, що я отримав в додаток до цієї машинки, коли її придбав. Давайте зробимо детальний обзор. Деякі речі я сам сюди вже поклав. Ось, наприклад, оці леза, це леза бабусі. Я їх знайшов у старому нашому будинку, де, власне, пройшло моє дитинство. Ось такі запаковані, як бачимо, для технічних цілей. Бачимо номер, але навіть ціна двадцять п'ять копійок, десять штук. Рік, на жаль, неможливо дізнатись, але нічого, ми бачимо, що це ще написано Ленінград, тобто, я думаю, років сорок їм є точно, якщо не більше. І це мій наперсток, купував на барахолці, латунний. Дуже часто мене виручає, коли шию по дуже такій цупкій тканині і не можу пропихнути голку. То ось, власне, за допомогою цього наперстка з цим я справляюсь набагато швидше. Далі покажу прямо маленьку таку колекцію старовинних викруток. Всі ці викрутки – ровесники навіть самої машинки. Усіх п'ять штук. Давайте детальніше розглянемо кожну з них. Ось така.
З дерев'яною ручкою. Повністю металева така пласка. Є навіть клеймо із літерою М. Якщо хтось знає, яка це фабрика, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така для мене найцікавіша, тому що вона з секретом. Я спочатку навіть не здогадувався, що вона чимось особлива, але потім випадково прислухався, в ній щось знаходиться. Я зрозумів, що це вона ще викручується. Ось є така кришечка на ній. І тут знаходяться якісь голки. Я вам зараз їх покажу, але я взагалі не знаю, що це за голки і для чого вони використовуються. Звичайна голка, ось така, як у шилі. Отвору в ній нема, отже, навряд чи вона йде для шиття. Скоріш за все, це саме для проколювання. Можливо, навіть вставляється вона в машинку, робляться проколи на шкірі, і потім уже по цих отворах відбувається ручне шиття. Ну, це особисто моє таке припущення. Чотири штучки їх, які в такому ось тайничку були приховані. Я, на жаль, не знаю їхнє призначення. Ну і останнє. Ось така на старій мотузочці, це резинка. Така маленька мініатюрна викрутка металева. Маленький брусочок для заточування голок. Якісь дві такі резинові підкладки. Такі катушки. Ще ось такі резиночки. Нитковтягувач. Шпилька дуже гарної якості, дуже міцна, її навіть майже не зігнути. От купував я сучасні, ну от вони, знаєте, звісно, поступаються в якості, наче тоненька проволока. Це ось інструкція. Приставка зігзаг к швейній машині. Але не до цієї. Скоріше за все, до подольської. Ну і це безпосередньо самі елементи для машинки.
Сподіваюсь, цей огляд був цікавим та корисним. Якщо ви також цінуєте такі речі, поставте, будь ласка, лайк за мої старання. А якщо ж у вас є питання або зауваження, обов'язково пишіть їх у коментарях. Я підготував для вас багато цікавих тем, тому буду вдячний за підписку та підтримку на моєму старті в Ютубі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!